Розділ шостий. Кінець. <laughs> Ох. Тут всього лише п'ять рівнів. Вони будуть складні трохи. Так. Here we go. Ох. Так, здається, сюди, так? Ой, як же ж їх складно буде на час проходити. А куди далі? Я не знаю. Ага, тут закрито. Значить, спочатку направо, потім зліва зверху забрати ключик, а потім прохід зверху справа. Ось ці рівні буде дуже складно на час пройти. Саме тому, що вони величезні. Але вони дуже класно пророблені. Ай, що я наробив? Ага. Ай. Не долетів. Та що ж таке? Він ж легкий цей рівень. Він виглядає лише складно. От, беремо ключик. Тут взагалі всього лише пилки, вони дуже легко прострибуються. О, отак от. Тут так само можна, але не хочеться ризикувати. М-м. Так, взяв ключик. Прострибую сюди. Та йой! Що ж таке? Чого він так летить? Ну, мені оце місце проблематичне. А йо-моє. А на що я так? Окей, сейво, сейфовіше чи сейвовіше? Сейфовіше потрібно. Ось тут вже. Стрибну сюди і отак от. Так, так само тут сейфовіше. О! По таймінгу дуже добре вийшло. Фух. Є. Пластиря тут, здається, немає. Класний рівень.
Далі, що там? Ага, це класний також дуже рівень. От, вона одразу тут. Але потрібно багато тут пройти. Так, а тут пластир є? То я щось не пригадую. Окей. Here we go. Так, ще потрібно рівень вивчити. А, фішка цього рівня в точності. Ну, тому в мене тут проблем не має бути ніяких. Просто... Так, ану. Окей, перехвалив себе. Ось так, оп. Ні, це мій, напевно, улюблений рівень з цього розділу. Ай! Так, падаємо. Зразу сюди можна. О, получилось. Тепер ось так от від тих стінок. Так, тепер назад. Ех. Не знаю просто, скільки тут часу потрібно, щоб встигнути на А плюс. Вау. Ай. Окей. Оп, оп. Ну, ні. Та що таке? М-м, так, я вже багато дорогоцінних секунд втратив. О, отут складний момент. Не страшно, бо я там втратив. Ні, зі стрибка починати тут трошки мілісекунди зберігаються. Ось тут складний стрибок. Як мені вдалося тут, я не розумію. А, отак. Чуть-чуть вправо, оп. Ні! Ось так треба. Так, тепер тут не затупити. Давай! Є. Nice. Скільки спроб? Небагато. М. Цей також до- досить легкий рівень. Якщо не на А з плюсом проходити, то... О! Вони там висять. То взагалі досить просто. Цю гру просто нереально не пройти. Так, третій. Тут вже поскладніше буде. А, я зразу сюди можу долетіти. Але таймінгу приходиться чекати хорошого.
Оп. Оцей трохи складний рівень. О, а оці штуки трохи по мозгах дають. О, nice. Тут можна встигнути, взяти ключик, прям не зупиняючись, але дуже потрібно все правильно нажати. Угу. Якось так. А, все одно потім прийдеться отут чекати на цю платформу. То це особливого сенсу немає в тому. А як тут? Ой-йо, я би... Я не попав туди. А! Shift потрібно було відпустити. Пум. Гепнувся. Давай сюди. Ага. Так, справді приходиться потім чекати на платформу. Ой, що я зробив? Тут, здається, навіть пластирів немає. І варп-зон тим більше. Опа, оп, оп, оп. Тут також приходиться чекати, поки ця менша пилка круг зробить. Ні! Ох. Все? Є. На час встиг. Круто! Три рівня вже позаду. Ча, наш мені той реплей. Так, скільки їх там? п'ять чи шість тих рівнів, я вже не пам'ятаю. О! Я пам'ятаю, як тут. Напевно, багато я колись цей рівень перепроходив, раз я пам'ятаю цей момент. Хоча ні, не пам'ятаю. Здалося, що пам'ятаю. Не подобається мені цей рівень. Оп, оп. Ой, так, тут складно вже думав. А, ось, як я там прострибував. Щоб поменше часу просто тратити, отак. Ех, зафейлив трошки. У, а тут що? Ммм. Зрозуміло. Тут же такі моменти складні. Ой-ой, ні. Я не знаю, чи міг би я там пострибнути. Цей рівень про таймінги. Хопа! Зміг. Тепер тут не зафейлити якось. Ух ти. Ні, це просто суперкласний рівень. Тут просто потрібно попадати в ці таймінги. Його просто проходити одне задоволення навпаки. Хоча останній розділ тут навпаки мало б горіти, а не кайфувати.
Так, скільки там тих рівнів ще? П'ятий. Тут у нас що? Що я пригадую, там якийсь один мега складний має бути. Момент. А, ось це, напевно, він. Оцей стрибок. Ні, це щось занадто просто було. Оцей стрибок. Так? Ні, це занадто просто було. А, оцей стрибок. Ключ потрібно дуже важко потім. Ні, це теж щось було занадто просто. Оцей стрибок? Окей, це, напевно, той стрибок був. Супер складний. М, я можу там скоротити шлях, чи ні? А буде смішно, якщо зараз я не зможу це все повторити, як тільки що. Ні, оце падіння отут дуже... Опуститись дуже складно. А отут також. Ой-ой-ой, отут зараз буде супер стрес! Ауч! Оп! І... Ух, встиг на час. Це було складно трохи. Ну, не те, що складно, стресово дуже. Ні, цей рівень ще кайфовіший. Я не знаю, як це, але цей останній розділ один кайф проходити. Тут максимально пророблені рівні. І вони не несправедливі. Ніякого, нічого на рандомі немає, що, щоб залежало від рандому. Як оті монстрики в попередньому розділі. Тут все максимально від точності, прорахованості гравця залежить. І це все. Бос. Це буде складно. Окей. Давайте. Що там? О! Ого! Нічого собі. Все, ми вмерли, кінець гри. Ага, не так то просто. Оп. Оп. Йой. Ой-ой. Ага, і ось нарешті знов з ним boss fight. Ага. Потрібно ось так потрошки перепросуватися в бік. І водночас ухилятись від його ракет. Fuck. Ух, цей рівень складний. Boss fight. Тут можна заховатись. Ці його ракети просто так бісять.
Ох. Я зможу заховатися від його ракети сюди? Можу. Оп. У! Так, а на що тут ці супертаймінги? Не знаю, чи вони тут потрібні. О! Я зможу... <coughs> Закашлявся аж. Я зможу скоротити, напевно, що там. Стоп, стоп, тихо, а як тут? Ух ти, ух ти. А як тут? Алло? Алло? Вау! Получилось. Я не знаю як. Я не хочу це перепроходити. Це в мене суперстресовий рівень. Я не хочу його багато перепроходити. Давай. Є! Все. Майже. Та ні, йди в дупу зі своєю ракетницею, ні! А як? Що робити? Там кнопка. Давай. Fuck! Ох, я б вже пройшов гру. Нічого. Ох, ні, мені здавався набагато складніший цей рівень. А може це мені просто так повезло. О, ану. Є, скоротив. Ага, я... Оце я... Читер. Я можу прям цю установку пилок всю перескочити. Схитрувати. Прям максимально зрізати рівень. І це має дуже сильно спростити. Так не цікаво, але... Є! Оцей момент дуже складний. І ось цей трохи складний. Ні, ні, отой. О, ось цей момент дуже складний. О. А, я дурак, а що тепер? А як мені... О, фух, ось так. Я думав, ця шпилка проїде повністю туди до кінця. Думаю, що я робити буду. Добре, що я згадав про це і повернувся. О, тут би я не проскочив. Воно б мене просто би прижало. Ні-ні-ні-ні-ні, зі своїми ракетами йди в дупу. Я дурак, я забув. Давай! Відкривай! Ні! Кнопку! Є! Получай! Ми перемогли його.
Ох, якось шкода його. Ну ок, <laughs> то ми врятували. О, ні. Серйозно. Ага. Тепер потрібно забиратися звідси. О, ми разом з нею. Чомусь по звичці. Хочеться сказати, назвати, що це принцеса, як в Маріо. Але це не принцеса, а просто дівчина. Що там всі взриває? А отут складно буде. Оп. Ого, оце складне. Ага, я згадав, що тут складного в цьому рівні. Угу. Ні! А як? А, он, бачу. Цікаво, а він на час? Ох, отут складно було про... У-у-у! Ам... Я бачу там пилку. Ану! Є. Ух ти! Вау. Ух ти. О, тут складно. Дуже надіюсь, що цей рівень не на час, бо він дуже складний і без того. Тут максимально вже все прораховано, щоб без помилок робити тут. Давай. Є, ми вибрались. У. І все. Нас гімновик врятував. Він вижив. Ех. Шкода гімновика. Він врятував нас і пожертвував собою. Ех. От і прийшли ми в Super Meat Boy. На А плюс всі рівні. Ой-ой, це бідна білка. Ну, чому тут стільки сумних моментів? Ото той Гудзьо, другий boss fight.
Ой, а це ж не все. А, він таки вижив і став зомбі, так? І знову вмер. Від туалету, від унітазу. Тому що це гімновик. Ох! Пекельна вечірка. А? Все. Це кінець. <laughs>
The end!
Я ж налякався. Ага.
Chapter complete!
Тобто це не зовсім кінець. Потрібно тепер пройти гру в дарк режимі, тобто ускладненому. Ох. Ага, і плюс тут ще є бонусний рівень. Ось чому в кінцівці фокус переключився на цю пластир дівчинку. Тому що далі вона стає головним, головною героїнею. І далі грати за нею. Тільки це, цей розділ просто нереально хардкорний. І там ще також є ускладнені версії тих рівнів. Там просто нереальна жесть. Поки треба відпочити від того м'яска. Спробую наступним разом.